Всім привіт! Сьогодні приготуємо традиційну страву грузинської кухні пухкий та сирний хачапурі по-мегрельськи. Це супер смачна та поживна страва, яку варто спробувати приготувати вдома. Тож, як завжди, беремо із собою гарний настрій та починаємо готувати. Для одного досить великого хачапурі нам знадобиться по одній чайній ложці сухих дріжджів та цукру, сто п'ятдесят мілілітрів молока, триста грамів борошна, одне яйце та жовток для змащування, одна чайна ложка без гірки солі, дві столові ложки олії та для начинки триста грамів сиру сулугуні. В глибоку мисочку вливаємо тепле молоко, додаємо сухі дріжджі та цукор. Перемішуємо все ложкою або вінчиком до розчинення дріжджів. Накриваємо рушником та відставляємо на п'ять-десять хвилин. Через п'ять хвилин на поверхні молока з'явились невеликі бульбашки. Це значить, що дріжджі активні. Далі вбиваємо сюди яйце, додаємо сіль та рослинну олію. Все гарно перемішуємо вінчиком. Від загальної маси борошна відкладаємо дві столові ложки. Воно нам знадобиться на вимішування тіста. Починаємо просіювати борошно до рідких інгредієнтів в декілька етапів. Після кожного просіювання гарно все перемішуємо. Спочатку можна вінчиком, поки тісто рідке, або одразу руками, як роблю це я. І так робимо до закінчення борошна. До речі, сухі дріжджі можна замінити на пресовані, але їх знадобиться в три рази більше, тобто п'ятнадцять грам. Коли додали все борошно, перекладаємо тісто на робочу поверхню і починаємо домішувати його руками. Якщо бачите, що тісто липне до рук, поступово додавайте борошно, яке ми відкладали. По мірі вимішування тісто ставатиме еластичніше. Весь процес замішування займає не менше п'яти хвилин. І обов'язково дивіться на консистенцію тіста, адже вам може знадобитись трохи більша або менша кількість борошна. Тут я вже додала всі триста грам борошна. Цієї кількості якраз вистачило на заміс тіста. Воно повинно вийти м'яким, еластичним та ледь трохи липнути до рук. Перекладаємо тісто в мисочку, змащену олією, накриваємо рушником чи плівкою та ставимо підходити в тепле місце на годину-півтори. Пройшло півтори години. Тісто гарно підійшло та збільшилось в об'ємі. Трохи обминаємо його руками і викладаємо на робочу поверхню. Збираємо тісто докупи, складаючи краї всередину. Таким чином надаємо йому округлу форму та перевертаємо гладенькою стороною догори. Трохи підкатуємо руками, щоб вийшов такий круглий комочок. Накриваємо його рушником і даємо постояти ще п'ять хвилин. А поки натираємо сир на крупній терці. Невелику частину сиру відкладемо, щоб потім посипати хачапурі зверху. Присипаємо борошном робочу поверхню і викладаємо сюди тісто. Трохи розтягуємо його спочатку руками, а далі розкатуємо качалкою для тіста круг товщиною приблизно пів сантиметра. Гарно проходимось по краям, стараючись розкатати їх трошки тонше, ніж середину. Із сиру руками формуємо кульку та кладемо її в центр тіста. Далі защіпуємо краї тіста так, як роблю це я. Защіпуємо міцно, щоб сир не витік в процесі випікання. Повинен вийти такий собі колобок із тіста з сиром всередині. Ще раз все гарно притискаємо руками і перевертаємо гладенькою стороною догори. Далі трохи розтягуємо, щоб колобок із сиру рівномірно розподілився всередині тіста. І знову розкачуємо качалкою для тіста круг товщиною приблизно один-півтора сантиметри. Якщо під час розкачування по краям зібралось повітря, можна трохи проколоти тісто дерев'яною шпажкою. До речі, можна одразу розкачувати тісто на пергаменті. У мене вийшов круг діаметром тридцять сантиметрів. Перекладаємо його на деко, застелене пергаментом, накриваємо рушником і залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Далі змащуємо його жовтком, щоб він був гарний та рум'яний. В центрі робимо невеликий отвір для виходу пари і посипаємо зверху натертим сиром, який ми відкладали. Ставимо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку в режимі верх-низ без конвекції на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Хачапурі по-мегрельськи готовий, я випікала його двадцять хвилин. Ви тільки погляньте, який він вийшов гарний та рум'яний. Даємо йому охолонути буквально хвилин п'ять та можемо нарізати на порційні шматочки. Він дуже смачний в гарячому вигляді, поки всередині ще розплавлений сир. А ще він дуже ситний, хоча з'їдається за мить. Обов'язково приготуйте та спробуйте цю смакоту. Інколи можна себе побалувати такою калорійною їжею. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!